Жодна духовна або фізична маніпуляція із тілом не може змінити дівчину. Все по силі лише неймовірній сукні від Вервонг, звичайно же, весільної. Так, Вірочка, іди до мене. Сьогодні ми будемо повністю змінювати твій образ. Це все дуже не камільфо. Сьогодні ми будемо одягатися в сексуальне, еротичне та дуже бомбезне, як ти мені говорила. В житті в тебе хоч є хоч одна суконька, однюсінька, еротична.
Хочется что-нибудь попроще, без всяких вызывающих страз.
Я так розумію, що ти одружуватися ніколи не хочеш в цьому житті. Тобто ти хочеш закінчити своє життя, десь там сидячи в Обухові, я, звісно, вибачаюсь, дивлячись там крізь віконце і думаю, господі, всю жизнь пропустила, оце ходила в горошку.
Не, ну не прям так, ты знаешь, как-то практика показывает, что силикон не очень для сейчас является каким-то...
А хто говорить про силікон? Я тобі говорю про секс. Бачиш, тебе яка асоціація? Сексуальність, еротизм – це силікон.
Силикон. Да, сейчас
Правильно. Вероніка зовсім не відрізняється від багатьох дівчат, які дуже соромляться себе, але вони дуже красиві, дуже класні, сексуальні. О, все, полоска. Широченна полоска.
полоска увеличивает и расширяет.
Тобі буде хорошо, якщо там щось увеличить.
Вот это вот, вот это вот, вот кому это нужно?
Дивись, як тобі круто. Золото дуже круто, неймовірно.
Я люблю дорогие металлы белые, бриллианты, а вот это вот.
Це теж дорогі метали. Ми представимо, що це дуже дорогі. Хто ж тобі подарить діаманти, якщо ти в бабушкина радость піжаму прийшла?
В какой пижаме? Сама ты пижама.
Вередлива дуже. Така не-не-не-не-не-не-не, оце вона мені. Ну, нічого страшного.
Касательно блонды, мне кажется, это стандартный образ девушек, которые сейчас подстраиваются под тенденции моды и ничем не отличаются от других.
Так, ходімо робити для мене малесеньке фешн-шоу. Шедевр, шедевр. Всі ці цвіти вдівають натуральні, ненатуральні. Так, я тобі ще сумочку тут придумала красиву, таку типу а-ля Діор, але все ж таки не зовсім.
О. С цветами мне не понравился образ, потому что он какой-то одноразовый, и в жизни его не оденешь, он абсолютно непрактичен.
Якщо наш план вийде і все станеться як треба, то це, звісно, платічко треба вдягати десь після 9 місяців. Згодна, що трошечки я, звісно, десь дала маху. Але у геніїв теж бувають проблеми.
Ты стала.
Ходь скоріше, ну ти ж вже просто супер, ну подивись на себе.
Dreams painted yellow like the color of gold.
Вони в нас є, ура!
Девушки. Черный образ мне тоже абсолютно не понравился. Он очень агрессивный, он вульгарный.
Якщо побачив хлопець її в образі от в агресивному такому чорному, то я думаю, щоб зразу був би секс.
But I call it pain. Baby, take me anywhere, but not here again. Why am I sitting in the middle of nowhere?
Ну просто як твоя улюблена Грейс Келлі. Ну, одне лице.
Чем же плохо Грейс Келли?
Плохо тим, що ти як блідненька спирахетка. Мені здається, що нам потрібно зробити з тобою автозагар.
Что? Для меня это вообще просто полный ужас. Какой автозагар? Не хочется мне превращаться в трансвестита.
Алло, Надежда?
Ну без загара.
Надежда? Ні-ні-ні, та то якась ненормальна кричить в черзі, так, у магазині.
Нам не нужен загар.
Так, клієнт. Вередлива, на 7 вечора. Вероніко, давай. Опа!
На тути-фрути похоже, тебе не кажется?
Туті-фруті, туті-фруті це теж очень даже хорошо. Це пальчики дуже таке скромнесеньке, але я б зробила отак, трошки ось.
Да может, вообще его уже сюда снять?
Та ні-ні-ні, отак хорошо. О, Сан-Тропе лук.
I know we have a chemistry.
Мені здається, лише нам залишилося зробити тобі образ твій повністю, щоб ти була в нереальному мейкапі, щоб у тебе була нова абсолютно зачіска, нова одежа і, звичайно, може, дай Бог, щоб все сталося окей в твоїх стосунках. Угу.
Я от этого не в восторге, поэтому я всячески, конечно же, придерживаюсь своей линии и буду ее держать до конца. Для меня не близки вот эти вот все формы искусственные, ну, это не мое.
Які неприємні факти накопають ведучі в особистому житті Вероніки? Далі найцікавіше.
Я вирішила розібратися глибше в історії Вероніки і запросила сьогодні на зустріч зі мною на прогулянку Веронікину найкращу подругу. Звати її Катя. Катя, привіт.
Привет.
Кажи, як давно ти товаришуєш з Веронікою?
Ну, с самого детства.
В неї були серйозні стосунки до Саші?
Ну, были. 2 года она с парнем встречалась, да.
З єдиним. Тобто єдиний серйозний хлопець в неї був.
Да, можно сказать, серьезно, да.
Якими були ці стосунки?
Напряженными.
Чому?
Он такой мальчик видный, красивый очень, а она очень сильно переживала, трусилась за него.
Тобто вона дуже сильно ревнувала?
И красивые мужчины, они, ну, могут пофлиртовать, ну и что тут такого, в принципе.
В чому проявлялися ревнощі Вероніки?
СМС просто пачками. Где ты, что ты, с кем ты, когда ты будешь, когда мы увидимся. Звонки тоже вперемешку с смс-ками.
Она даже маме звонила и спрашивала там, где он, когда он будет. Дошло до того, на самом деле, что ну, она меня попросила проследить за ним.
Ти погодилась?
Нет.
Неважливо, ким хлопець їй зараз працює. Такі стосунки будуть з усіма. Навіть якщо в неї буде сором'язливий студент, який буде боятися першим познайомитись, вона теж буде його ревнувати. Змінюватись вона не готова.
Видимо, ее устраивает такая позиция, то есть парень жертва, она за ним.
Бачиш, стосунки починають повторюватись.
Да, 100% все повторится. Это дело реально времени. То есть месяц, два, год, однозначно он ее бросит, я больше даже скажу.
Вероніка завжди наступає на одні й ті самі граблі. В мене закрадається така думка, що наша Вероніка з тої породи рідкісних дівчат, яким дуже подобається страждати, які насправді у кожних своїх стосунках шукають таку долю мазохізму. Єдине, що мені залишилось, аби сформулювати повністю свою думку та позицію, це зустрітися з її хлопцем.
Дивись просто зараз. Валерія Крук довела героїню до сліз.
Да что она вообще себе позволяет?